Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Навчаємося складати розповідь за малюнком. Сідай зручніше, слухай уважніше та працюй разом зі мною. Спочатку перевіримо, чи виконав ти домашні тренувальні вправи. Чи виконала. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо буквосполучення і робимо звукобуквений аналіз слова «птахи», не забуваючи про схему. Поясни, чому птахів називають пернатими друзями. Розпочинай своє пояснення так. Птахів називають пернатими друзями, тому що вони... Ти можеш поставити відео на паузу і розповісти другу, подрузі або кому-небудь із батьків. Далі ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці номер 5. Прочитай, відгадай загадку, допиши слово відгадку. Навкруги сніжок, холодно і зимно, але бачу я пташок, що сидять на гілці. Цвінь, цвірінь, хто співати їх навчив? Сірі пташенята ці, ну, звичайно, горобці, маленькі сіренькі пташенята. Наступне завдання. Прочитай загадку, доповнюючи словами з довідки. Запиши слово відгадку. Постав відео на паузу. Спочатку прочитай слова в довідці, а потім читай текст і вставляй ці слова. Тож, співає, має, не літає, проживає. Цікава пташина у нас проживає. Грудку жовтеньку ця пташечка має. За море у теплі краї не літає, а з нами зимує і гарно співає. Хто це? А вже ж синичка. Поясни, чому так говорять? Синиця – горобця сестриця. Ти можеш розпочати своє пояснення так. Я думаю, що... Або на мою думку. Постав відео на паузу і поясни комусь зі своєї родини або другу чи подрузі. Відгадай ще одну загадку і запиши слово відгадку. На дереві під вікном висить хатинка із дашком. Поспіша туди пташина скуштувати насінину. Що це?
А вже ж це годівничка. А що можна покласти в годівничку для пташок узимку? Запиши, що туди можна покласти. 5 назв. А як приклад я допоможу. Насіння, овес, проса, пшоно, сало, м'ясо, рис, пшеницю, шматки штукатурки або шкаралупи від курячих яєць. Будь-що з цього можна покласти до годівнички. Розглянь малюнок у зошиті і розфарбуй його. І розкажи, що роблять діти на малюнку. Ти можеш це зробити другу, подрузі, собі розказати або комусь із своєї родини. Із запропонованих слів підкресли слова, назви дій, які можна використати в розповіді. Прийшли, спілкувалися, повісили, граються, підгодовують, радіють, поспішають, прощаються. Підкресли саме ті слова, які ти використовуєш у своїй власній розповіді. Розподіли слова і словосполучення слів на групи – діти або птахи. Запиши їх. Дай дітям імена. Тож, школярі, діти, горобчик, птахи, крилаті друзі, а вже ж птахи. Однокласники, діти, пташечки, птахи, учні, діти, пернаті, птахи, пташки, птахи, синички, птахи, охоронці природи, діти. І назви дітей, напиши їх імена. Для прикладу в мене Іван і Оленка. Поміркуй, яке з поданих речень може бути зачином у складеній твоїй розповіді, і підкресли його у зошиті. Діти зробили годівничку для птахів. Діти вирішили допомогти птахам. Діти міркували над тим, що робити. Обери те речення, яке буде тобі зачином. Зі слів склади речення, яке можна використати в кінці розповіді, і запиши його. Птахи дітям своїм співом дякують веселими. Я склала таке речення. А ти поміркуй, можливо, ти складеш інше. Птахи дякують дітям своїм веселим співом.
Добери і запиши слова, назви ознак, які відповідають на питання «які», і слова назви дій предметів, які відповідають на питання «що робили», «що зробили». Самостійно в зошиті запиши «діти, які», хоча б по два слова, птахи, які, два слова, діти що зробили, виготовили, що ще, два слова, птахи що робили, прилітали, і ще допиши два слова. Також склади план розповіді, використовуючи зразок. Як ти будеш розповідати за малюнком цю історію? Що вирішили зробити діти? Перше. Допомога птахам узимку. Що зробили діти? Наприклад, створення годівнички. Куди діти закріпили годівничку? Третє. Годівничка на дереві. Чим діти підгодовували птахів? Четверте. Їжа для пернатих друзів. Що робили пернаті друзі? П'яте. Подяка охоронцям природи. Користуючись цим планом, ти можеш розповісти цю історію. Підготуй розповідь про те, як ти допомагаєш птахам узимку особисто, і розкажи його комусь із своєї сім'ї, із своїх друзів, однокласників або у класі в кінці уроку. Дякую за увагу. До зустрічі!